Цикли з передумовою. Давайте пригадаємо, який вигляд має блок-схема циклу з передумовою та як вона виконується в алгоритмі. Який вигляд має команда циклу з передумовою в мові програмування та як вона виконується? Чи можуть команди тіла циклу з передумовою не виконуватись жодного разу? На початку виконання команди циклу з передумовою визначається значення логічного виразу. Якщо воно true, то виконується команда тіла циклу, і після цього знову визначається значення логічного виразу. І якщо воно знову дорівнює true, команда тіла циклу повторюється знову. І так буде відбуватися доти, доки значення логічного виразу не стане false. І тоді виконання команди цикла з передумовою закінчиться і буде виконуватись наступна команда. Команда циклу з передумовою в мові програмування Python має такий вигляд: while, логічний вираз, дві крапки, команда тіла циклу. З англійської while – поки. Виконання команди циклу з передумовою відбувається так. Обчислюється значення логічного виразу. Якщо це значення дорівнює true, то виконується команда тіла циклу. Після чого знову обчислюється значення логічного виразу. І якщо це значення знову дорівнює true, то знову виконується команда тіла циклу. Після чого знову обчислюється значення логічного виразу. Якщо значення логічного виразу дорівнює false, то команди тіла цикла не виконуються, а виконується команда, наступна за циклом. Зверніть увагу, серед команд тіла циклу можуть бути й лінійні фрагменти, і розгалуження, й інші цикли. Розглянемо задачу, алгоритм розв'язування якої містить цикл з передумовою. Скільки потрібно взяти доданків, перший з яких дорівнює заданому дійсному числу, а кожен наступний на три більше за попередній, і щоб їх сума перевищила сто. Побудуємо математичну модель для цієї задачі. Вхідні дані. Перший доданок. Нехай це буде число А. Число, на яке наступний доданок більше за попереднє. Це три. Число, яке має перевищити сума чисел. сто. Кінцеві результати. Кількість доданків. Позначимо його за n. Формули. А дорівнює А плюс три. Тобто кожне наступне число у нас на три більше. S дорівнює S плюс А, тобто знаходимо суму. І S менше або дорівнює ста, тобто не перевищує сто. З трьох вхідних даних одне потрібно вводити, це у нас А, а два інші у нас конкретні числа. Відповідно, це три і сто. І в задачі має бути один кінцевий результат, який потрібно нам і вивести.
Перед початком циклу присвоїмо змінній S, яку використаємо для збереження суми, значення першого доданка, а змінній n, яку використаємо для збереження кількості взятих доданків, присвоїмо значення один, бо в сумі вже враховано один перший доданок. До суми потрібно додавати наступні доданки, доки ця сума буде менша або дорівнювати сто. Тому логічний вираз у заголовку циклу матиме вигляд S менше або дорівнює сто. У тілі циклу шукатимемо наступний доданок а присвоїти а плюс три. І будемо додавати його до поточного значення суми S присвоїти S плюс A. Та будемо збільшувати кількість доданих доданків на одиничку, тобто n присвоїти n плюс один. Блок схема алгоритму розв'язування цієї задачі буде виглядати наступним чином. В фігурі термінатор початок, в фігурі дані введення значення змінної А. В фігурі процес S присвоїти А, N присвоїти один. В фігурі умова S менше або дорівнює ста. Якщо true, то в фігурі процес А присвоїти А плюс три, S присвоїти S плюс А, N присвоїти N плюс один. Якщо false, то в фігурі дані виведення значення змінної n. І в фігурі термінатор кінець. Відповідний фрагмент проєкту на мові Python буде мати такий вигляд. А присвоїти int, в дужках input, в дужках в лапках уведіть перший доданок. S присвоїти A, N присвоїти один. While S менше або дорівнює ста, двокрапка, A плюс дорівнює три, S присвоїти S плюс A і N плюс дорівнює один. Print n. Тестувати проєкт, що містить цикл з передумовою, доцільно для таких наборів даних, щоб тіло циклу не виконувалось жодного разу, виконувалося один раз, два рази, три рази, п'ять разів і за потреби при інших наборах даних. Так, наприклад, для тестування фрагменту проєкту А присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть число А, S присвоїти нуль, N присвоїти нуль, while S менше A, двокрапка, S плюс дорівнює п'ять, N плюс дорівнює один. Можна взяти такі значення А. А дорівнює мінус два. В даному випадку тіло циклу не буде виконуватись жодного разу, тому що при умові S менше A у нас буде значення false, тому що нуль не менше, ніж мінус два.
Далі, наступне значення можна взяти три. Тіло циклу в даному випадку буде виконуватись один раз. Перевіряємо, S менше A. нуль менше трьох – true. Тоді у нас S збільшиться на п'ять і N збільшиться на один. Коли S збільшиться на п'ять, то стане S у нас відповідно вісім. При перевірці вісім менше трьох будемо значення мати false. Таким чином, тіло циклу виконується один раз. Наступне значення можна взяти А буде дорівнює, при А дорівнює сім. Тіло циклу буде виконуватись два рази. І так далі. Запам'ятай найголовніше. Команда циклу з передумовою в мові програмування Python має такий вигляд: while, логічний вираз, дві крапки і команда тіла циклу. Виконання команди циклу з передумовою відбувається так. Обчислюється значення логічного виразу. Якщо це значення дорівнює true, то виконується команда тіла циклу. Після чого знову обчислюється значення логічного виразу. Якщо значення логічного виразу дорівнює false, то команда тіло циклу не виконується, а виконується команда наступна за циклом. Дякую за увагу. Слава Україні!